Вітання! Цього разу з Донбасу. Проїхали Костянтинівку, Славянськ, Краматорськ. Зараз трохи ближче до фронту, як зазвичай, не можемо казати де. Але за моєю спиною знаходиться командний пункт Ай-Петрі. А тут ці самі круті станції, які нищать ворога, які захищають наших артилеристів. І сьогодні за ними справжня черга. І чим більше ми будемо допомагати армії, тим ближче перемога. <laughs> Отак вони виглядають. І саме з цього ми їх розгортаємо за п'ять хвилин. І за п'ять хвилин наші артилеристи, наша піхота, наша евакуація поранених надійно захищена від рашистських негідників, тварій і орків. Так тримати. Працює Ай-Петрі.